В кожній сфері є люди, які показують там надрезультати. Та? І от є там в футболі Мессі, в ріелторстві є Оля Федоришин. Скажи, будь ласка, як ти до нас потрапила?
Ішла на першу співбесіду, на яку і так не потрапила з першого разу.
Ти думаєш, ага, людина, яка не працювала, була в декреті, що вона вміє і що знає?
Федоришин, йди покажи клас. Я на кожному питанні тупила. Це моя перша робота.
В чому? Тобто материнство, батьківство – це така, ну, дуже складна робота, від якої взагалі нема вихідних.
Я розуміла, що я цілком фінансово залежу від чоловіка. І я пам'ятаю свою першу зарплату. чотири тисячі гривень – моя перша зарплата.
Пам'ятаю цей момент, коли треба було робити все і неможливо було за щось потягнути.
Так, я вже в той момент хотіла це відчуття пронести через себе ще раз, що я на своєму місці. Перш за все, приходьте до нас, ми всього навчимо. У нас це буде суперкомандно. Ми будемо виступати у всіх областях нашої країни.
Привіт! В кожній сфері є люди, які показують там надрезультати. Та? І от є там в футболі Мессі, там в інших сферах інші люди. В ріелторстві є Оля Федоришин. І насправді це не просто пафосне представлення. Оля суперкрута людина, суперкрутий фахівець, яка своєю такою щоденною працею доказала, що неможливо є можливим. Оля, давай представимо твою майстерність всім, тому що ми детально Олю розбирали на нашому наставництві, яке проходило нещодавно, і ми детально розібрали структуру майстерності Олі. А сьогодні ми так тезово на інтерв'ю обговоримо важливі моменти взагалі життя ріелтора і як Оля проявляла себе в цій сфері. Скажи, будь ласка, як ти до нас потрапила? Я пам'ятаю це як сьогоднішній <laughs> день, але розкажи, як це було.
Пролетіло все дуже справді швидко. Потрапила цілком випадково, бо засиділася в тривалому декреті, зрозуміла, що десь уже деградую як людина, як жінка, хочу в суспільство виходити. І подруга сказала, що є така <laughs> професія ріелтора, може спробувати себе. Якби друзі набирають свою команду.
Угу.
Нічого не обіцяю, все залежить від тебе. Тому я розуміла, що нічого не втрачу, це так точно, але було цікаво. Я просто йду, йшла на першу співбесіду, на яку і так не потрапила з першого разу.
Да, скажімо, <laughs> згадуючи цю історію, да, дійсно до мене подзвонила Таня, каже, в неї є суперподруга, але там мама з декрету, яка ніде не працювала. І знаєте, оце вішання ярликів там зразу знецінює людину, тому що ти думаєш, ага, людина, яка не працювала, була в декреті, що вона вміє і що знає. Але треба завжди довіряти внутрішньому відчуттю і давати шанс всім. Але Оля свій шанс не, не, не могла використати, бо вона просто банально <laughs> запізнилась на першу співбесіду. І це окрема тема. І насправді, чому я кажу, що ніколи не можна казати ніколи, та? І зрозуміти, що люди – це живі структури, ви дізнаєтеся далі в цьому відео. Окей, все, ти пішла, все ж таки дійшла ти до тої співбесіди.
І ми цю історію згадували не раз. Значить, що для тебе тоді було вирішальним? Ти переживала, оскільки в тебе не було досвіду, ти мала, ну, ти була господаркою, і це не можна знецінювати цей досвід, бо ти кажеш про деградацію, я розумію, про що ти маєш на увазі. Але зараз дуже багато нас дивляться, напевно, матерів а, з дітьми чи люд, дівчат, які в майбутньому планують народити. Поставте плюс, якщо ви плануєте покращувати демографічний стан а в країні, бо насправді я, як батько трьох дітей, чудово розумію, що материнство, батьківство – це така, ну, дуже складна робота, від якої взагалі нема вихідних. От коли там ти цілі вихідні сам вдома, і ти не можеш піти там, знаєте, як з офіса десь на каву випити, десь прогулятися, переключитися, бо робота нон-стоп без вихідних, і це дійсно дуже втомлює. І оце там, ну, вступ Олі, там, не сприймайте буквально, не хейтіть, це просто, ну, те, що Оля в той момент відчувала. І дійсно деградація в контексті, що брак е, якоїсь, ну, активнішої соціалізації, спілкування інших контекстів, тому що сімейний контекст поглинає нас повністю, і він безкінечний. Це постійно готування, прибирання, виховання, це не закінчується ніколи. Батьківство – це без вихідних. Тому якщо ви тільки думаєте про те, ну, щоб завести дитину, ну, зрозумійте, це не тільки там ні-ні-ні і казочки співати. Це така відповідальність, це дуже круте відчуття, але це дуже відповідально. Тому я розумію Олю, мені це теж відгукується. Я думаю, це відгукується більшості людей, які були в декреті, е, чи зараз в декреті. Плюсаніть, підтримайте Олю, будь ласка, коментом а, чи лайком. Дякую. Розповідай, Олечка.
Ну, я пригадую точно, що коли я вийшла зі співбесіди, думаю, це моя перша співбесіда, треба шукати наступну.
Чого?
Тому <laughs>
<laughs> Не вірила в свій успіх?
можна лексику таку <laughs> використовувати.
Можна, так. Це Ютуб.
Я на кожному питанні тупила. І коли я прокручувала ту співбесіду, думаю, ну я, зараз я би відпові-, відповіла на ті питання кардинально по-іншому. І мені здавалося, що я сформувала про себе думку такої тупої блондинки, бо я якраз покрасилась свіжо. І, і думаю, ну нічого, це був перший шанс. Не проканає, значить, буду знати, як робити на другий раз, чого не потрібно казати. Але
Добре, як ти думаєш, чому проканало? Чому тобі перезвонив Василь? Чому проканало?
в мене було дуже велике бажання.
І що ще в тебе було?
Більше нічого.
Тільки бажання. Тобто не було досвіду в продажах.
Абсолютно. Це моя перша робота.
В чому? Тобто це перша робота Олі. Коли ми детально розберемо взагалі результати Олі, бо я коли називаю, який об'єм угод в грошах і в кількості робить Оля, ніхто не вірить, бо для більшості звичайних смертних це просто недосяжно. Для людей з нашої компанії, які, ну, по замовчуванню роблять ікс два, ну, відносно ринку, там, то все рівно Олін результат, він феноменальний. Саме тому сьогодні вона тут з нами на інтерв'ю, для того, щоб поділитися з вами своїм досвідом, ну, і навіть незважаючи на такий короткий період, скільки ти в компанії? Три роки.
Три роки.
Такий результат – це не місяць, не два, не три, це роки. Та? І це дуже, ну, і це дуже великий потенціал у Олі ще є, скажімо, ну, за, за, запас. Окей, значить, було бажання. Ти думаєш, це було вирішальне?
Ну, мабуть, на той момент десь так. Я хотіла стати незалежною, тому що я розуміла, що я цілком фінансово залежу від чоловіка. Я пам'ятаю свою першу зарплату. На той момент це були невеликі гроші. Можна озвучити?
Не знаю, це <laughs> як хочеш.
<laughs> Чотири тисячі гривень моя перша зарплата. Ну це для мене було вау, це мої перші зароблені гроші.
Це з угоди. Так, так.
І я така вся окрилена, навіть чоловік казав мені, ти в мене гроші не просиш щодня. <laughs> Це класне відчуття.
Це класне відчуття. Розкрий його, тому що багато жінок в цій сфері, та? Ну, дуже багато жінок. І насправді жінки дуже успішні в цій сфері. І якщо так проаналізувати всю нашу компанію, то в нас більша кількість жінок, ніж чоловіків. Та? Ну, відверто, якщо всю компанію проаналізувати, то в нас більше жінок, ніж чоловіків. Тобто в нас з гендерною рівністю все, все класно. І ба більше того, жінки за рахунок природньої комунікації, ну, більш успішні в цій сфері, чим чоловіки. Тобто жінкам умовно трішки легше. Та? І оця історія, про яку говорить Оля, я думаю, відгукується у вас. Підтримуйте ще раз вас прошу. І для алгоритмів Ютуба важливо це коментом, лайком. Поділіться цим відео зі своїми друзями і знайомими, щоб багато людей побачили цю реальну історію становлення Олі як фахівця, як рієлтора. Окей, твої перші кроки. Ну, тобто з цим стикаються всі новачки. Що ти робила? В тебе не було знань, в тебе не було досвіду жодного. Що ти робила?
Ну, перший день я прийшла в офіс і чекала на якусь манну з неба, що на мене впаде. Але зрозумівши, що все, що ми маємо і можемо мати, залежить напряму від нас, від наших дій. Усвідомлюючи це, я пішла, так би мовити, в поля, спілкувалася зі знайомими. Я старалася, щоб по максимуму знали всі рідні, близькі друзі, де працюю я, чим я можу кому бути корисною і допомогти, тому що, обираючи свою професію і загалом чим займатися буду по житті, в мене було важливим таким фактором, що я хочу приносити якусь користь людям та суспільству.
Круто.
І я не знала, що це буде, я вірила, що воно якось до мене самостійно прийде, і ось я себе реалізувала таким чином, що, знаходячи людям житло, в якому вони будуть проживати, я буду справді підбирати той варіант, де їм буде класно. Ти неодноразово говорив мені, не прирівнюй себе до людей, не міряй себе по людях, але чомусь так в мене виходило. Хоча через пройдений шлях твої слова відгукуються в мені дотепер, і зараз я розумію, що тоді справді я була не фахівцем, не розуміла, але я запам'ятовувала, впитувала інформацію, бо ти нас багато <laughs> і постійно навчаєш. І насправді воно відкладається, дає свої плоди. І зараз ми маємо можливість навчати наших нових менеджерів, наших стажерів.
І вони вже напряму роблять класні результати уже набагато швидше, аніж я пройшла той шлях. Ну, мені допоміг зробити швидкі е, кроки Володимир. <laughs>
Це винесе в анонс, Володі буде приємно, але це було більше про мотивацію від. Да, от ми на нашому наставництві говоримо, що є три питання мотивації. Мотивація до, мотивація від, і коли класно, коли ці речі поєднуються. Та? А Оля прийшла в той час компанії, коли в нас ще був ріелтор повного циклу, умовно, так як більшість компаній в Україні, що ріелтор робив все. Я пам'ятаю, як сьогодні Василь вчив Олю фотографувати, Оля з таким величезним фотоапаратом, з спалахом, не знала, на який гудзик тиснути. Ми цей етап дуже давно пройшли, ми буквально через півроку перейшли на цю модель а, такого проектного продажу нерухомості, коли в нас кожна компанія займається своїм. У нас є відділ маркетингу, у нас є величезний відділ онлайн-продажу, є безпосередньо менеджери, які щодня спілкуються з клієнтом і можуть приділити якісний глибокий сервіс нашому споживачу, тому ми називаємо індивідуального рієлтора, там, коли ми присвоюємо тому чи іншому замовнику. Оля, тому Оля, та, дійсно, вона пам'ятає цей момент, коли треба було робити все і неможливо було за щось потягнути. І е, мотивація створювалася від якоїсь такої деструктивної конкуренції. Оля йшла в поля і просто ні звідки матеріалізувала ті об'єкти, там, тих клієнтів. Це зараз зовсім інший процес і навчання. Зокрема, якщо вас цікавить навчання, ми його називаємо ріелтор два нуль. Хоча це правильніше сказати ріелтор в квадраті, та? Тому що ви однозначно отримаєте двократний результат відносно того, що ви робите. Я вам це гарантую. Якщо вас цікавить навчання, в нас є онлайн форма навчання, в записі ви дивитесь зручний час вам відео. У нас є формат живих тренінгів і є формат наставництва. Є в описі посилання на нашу академію. Перегляньте, ви точно примножитесь. Це не ріелтор два нуль, це ріелтор там щонайменше вкратно, ну, в ікс два ви зробите, це вам може гарантувати. Тому що навчання – це десь ключове, і швидкість включення фахівця це якраз полягає від світогляду, від навчання. Тому що мало розповісти, як там робити той чи інший дзвінок. Важливо зрозуміти, навіщо це робити, навіщо робити цей крок, як воно має перетікати. Окей, ти пам'ятаєш свою першу угоду?
Пам'ятаю.
<laughs> Що ти при цьому відчувала?
Е, відповідальність відчувала, бо в мене була сім'я з дітками. І я
Можливо, нас дивляться, передай їм привіт. <laughs>
ось, хотіла, щоб їм все сподобалося, щоб вони були задоволені, бо зрозуміла уже на той момент, що виходячи із поселень і всього, підуть рекомендації, відгуки. Це я вже потім з часом відчула і зрозуміла. Пронесла на собі, тому зараз одна третя моїх угод так точно відбувається
Три, ну, грубо кажучи, там більше вісімдесят відсотків у Олі повторних звернень і рекомендацій – це факт. Ті відгуки, які люди пишуть Олі, ну, це реально унікальність. Ну, більш детально ми Ольгу розбирали на наставництві, там, бо порядка півтора години ми розбирали взагалі кожен крок, та? Чому вона робить так, чому вона там так, ну, так, ту чи іншу дію. Ну, зараз це там це затягнеться на кілька годин. Якщо вам ця тема цікава, там, кажу, вона є в академії, там, будь ласка, дивіться. Окей, що ти відчула, коли ти зробила першу угоду? Де це було відчуття? Яке воно було?
Це було якесь відчуття перемоги.
Чого над чим? Твоє особисто? В чому були переживання?
Ні, не моє особисто. Бо <laughs> я ж кажу, я більше десь про людей. Я бачила їхні щасливі очі, задоволені посмішки, вдячність за виконану роботу. І це якось мене мотивувало йти вперед. Я вже в той момент хотіла це відчуття пронести через себе ще раз. Тому що е, воно десь всередині тобі, воно тебе якось драйвить, та.
Угу, угу. Драйвить, наповнює.
І ти хочеш ікс два, ікс три.
Хочеш ще?
<laughs>
Добре. А коли ти зрозуміла, що ти фахівець? Скільки пройшло часу? Скільки було успішних транзакцій? Скільки було неуспішних якихось угод?
Ну це е, скільки ти працюєш, стільки ти навчаєшся. Тому що ми йдемо крок у крок із тим, що диктує нам всесвіт, навколишні обставини, які зараз відбуваються у світі. І так, я експерт, так, я допоможу, але щоб я, я не скажу, що я якийсь супер-пупер фахівець, я в постійному навчанні, в тому ж ритмі іду вперед і завжди ми досягаємо чогось нового. Це якби про те, що я на своєму місці.
Ну, відверто я вам скажу, тобто я знаю дуже багатьох ріелторів в Україні, і не тільки в Україні. Результати Олі – це не просто там, ну, успішні, це мега успішні. Вона робить там ікс разів більше, там, ну, ніж будь-який менеджер типової компанії. Та? І вона робила рекорди неодноразово. Тому вона суперексперт, вона суперпрофесійна. Просто завжди у фахівців, знаєте, коли які... Чому люди стають фахівцями? Тому що вони ставлять за мету не тільки там ікс грошей, вони ставлять за мету більшу кількість задоволених клієнтів. І це щастя, про яке говорить Оля, оце мотивує, оце драйвить. Саме тому у таких людей, як Оля, це виходить. Це телефонний дзвінок, ну, відповідати будемо <laughs> в прямому ефірі? Не будемо. Добре. Скажи, будь ласка, чи ти так хотіла похвалитися айфоном, який тобі подарили того року на корпоративі?
Зна...
<laughs> Як кращому, як кращому менеджеру.
Скоро буде новий.
Добре, скажи мені, будь ласка, хто для тебе успішний ріелтор?
Ми цю тему розбирали на наставництві. Пам'ятаєш, я запитував, як би ти обрала ріелтора там в Іспанії?
Ну, це людина, яка вміє чути тебе, чути твій запит.
Так. А ви собі записуєте. Якщо ви думаєте про цю сферу, ви записуєте. Зараз Оля дає такий базовий рецепт, ким треба бути, щоб повторювати там реально круті результати.
Вона розуміє, що тобі потрібно, і вона дає тобі те, і навіть ще більше.
Угу. Перевершувати сподівання. В який спосіб це відбувається?
Ну, якщо ми говоримо про те, що я обираю десь за кордоном, я ж не знаю ринку. Я приїду і буду пробувати, як усі, в рожевих окулярах знайти щось подешевше, раптом повезе. Але насправді я хочу для себе комфорту, якості і хочу, щоб враховував фахівець мої вподобання і те, про що я прошу. Тому якщо він викличе для мене на якомусь такому інтуїтивному, емоційному рівні е, якусь довіру, він не буде мені впихати, а буде навпаки чути і скаже правду, зараз немає, але я знайду. Так часто я зі своїми орендарями працюю.
Угу.
Ну, я не стараюсь навішати те, що треба.
Угу.
Я просто даю розуміння, що зі мною ви знайдете саме те, що ви шукаєте, ви оберете найкраще, я знайду вам той самий найкращий варіант, який є зараз на ринку нерухомості.
Угу. В даний момент, так.
Так.
Що ще? Що ще важливо?
Е, ну, я перфекціоніст.
Так, це я знаю, того запитую це у тебе.
Я люблю очима.
Так.
<laughs> Тому якщо ще цей е, мій ріелтор буде красиву картинку мати, він мене гарно зустріне, він буде галантний, якщо це буде мужчина, або ж якщо це буде жінка, вона прийде просто з приємною посмішкою, гарно зустріне. І коли я в чужому місті, там запропонує елементарно поцікавитися, чи ви з дороги, вам холодно, можливо, чашку чаю, кави. Інколи я так зустрічаю наших орендарів, відчувається ця теплота, тому що переїжджають не всі сюди з доброї волі. І це вже такий ключик до мого серця, де я відкриюся і піду на зустріч, і відповідно подібне притягує подібне, і ми відповідаємо тим самим.
Так, це те, що ми говоримо завжди на, на рівні візії прописано бачити в людях в першу чергу людей. Да? Оля – це та людина, яка, незважаючи на те, що вона все рівно мати двох чудових донечок і дружина а свого чоловіка, вона з сьома ранку неділя зустрічає людей з поїзда. Я кажу: Оля, ну ти теж можеш цього не робити.
Ну, тобто люди ж дорослі, вони приїхали собі там повечеряли, ой, вибачте, поснідали, потім поселилися в тобі зручний час. Ну, мало хто таке на таке робить. Оля настільки віддається, скажімо, цій роботі, та не те, що роботі, вона настільки віддається служінню людям, в хорошому сенсі слова. Саме тому, ну, це в неї стається, бо вона це робить від цієї душі, і це відчувається в клієнтів. Тому коли ти читаєш відгуки, які клієнти пишуть е, Олі, ти просто думаєш, вау, і, і хочеться, ну, хочеться працювати ще більше. Тому якщо ви клієнти Олі, ви мали можливість провзаємодіяти е, з Олею, ви знаєте її рівень сервісу, підтримайте, будь ласка, її в коментарях, поділіться цим відео. Оля, дай пораду, ми, це, ми не будемо робити величезне інтерв'ю, кажу, бо в нас є великий, ну там на півтора години, мені здається, матеріал, де ми тебе детально розбираємо. Якщо у вас буде запит та, на те, щоб ми розкрили ширше Олю, її майстерність, напишіть там, зробіть ширше інтерв'ю, ми обов'язково зробимо. Ціль цього інтерв'ю взагалі показати шлях, що, ну, будучи домогосподаркою, без досвіду можна прийти і заробляти фантастично круті гроші, фантастично круті, не знаю, зробити фантастично круті результати і робити круті гроші. Та? Якщо є внутрішня любов до людей і те, що назвала Оля, і інші параметри, можна прийти в цю сферу, робити суперкруті результати і заробляти велику кількість грошей. Оля, дай пораду дівчатам, молодим матерям, які планують, да, там, вийти з декретної відпустки. Бо це величезний стрес, ну, ти ж пам'ятаєш, і більшість матерей про це від це проходять. Що потрібно робити? Як можна вийти з відпустки, да, декретної? Що робити, щоб вийшло? Як соціалізати, соціалізуватися заново? Тому що ти правильно говориш, це соціалізація. Тому що ти велику кількість часу проводиш там умовно в чотирьох стінах в контексті, ну, дім, е, кухня, церква, знаєте, kitchen, да.
Кокон.
Е, да, кокон такий. І ти виходиш у відкритий всесвіт, ну реально, свого маленького мікрокосму. Космосу. І він не завжди до тебе дружелюбний, і не завжди тобі там <laughs> всі кажуть, всі привіт, там, да, і там дарують квіти, і пригощають кавами. Є різні реакції, бо є різні люди, да? Тим більше в цей час складний. Скажи, будь ласка, яку основну пораду ти даш дівчатам, які планують прийти в цю сферу, ну, після декретної відпустки, назвемо це так, декретна відпустка закінчилась, пора йти розвиватись, соціалізуватись, заробляти.
Перш за все, приходьте до нас, ми всього навчимо. У нас це буде супер командно, з теплотою, душею всіх приймаємо і навчимо в рази швидше, простіше і веселіше. Але як-не-як це єдина запорука того, що у вас має бути бажання.
Угу.
Маєте бажання, для вас уже якихось бар'єрів не буде. Ви їх не будете бачити і не повинні бачити. І те, що будуть навішувати, бо коли я прийшла, мені також, і що саме основне, це десь були рідні, близькі люди. Вони казали, а ти не боїшся, а як тобі, тобі не получиться, а малі діти, школа, садочок, вони будуть хворіти. І в мене таке враження було, ви ж наче мої куми, друзі, ми з вами товаришуємо. Але почувши, що я виходжу на роботу, пробую себе, всі закидали мене якимись такими, та.
Сумнівами.
І я для себе просто зрозуміла, що я ставлю ціль, я впевнена, що я зможу, я завжди вірила, покладалася на себе. Я єдина дочка в сім'ї, <laughs> але я не з тих, що яку супер...
Це ви читали додаткову книжку, та, і про це говорили в групі. Ви контексту не зрозумієте, але якщо будете працювати е, в нашій компанії, ви будете знати про цей важливий теж момент. Продовжуй, Оля.
Мене не супер леліяли. Я в класі е, з-поміж хлопців і дівчат найбільше разів на турніку підтягувалась. Мені все е, мій вчитель з фізкультури казав: Федоришин, йди покажи клас. І, можливо, ще тоді батько в мені закарбував ці штуки, відчуття якоїсь м, виграшів ось цього, що я можу, і тому не можу для мене не існувало.
Угу. Круто.
Я знала, вірила і зараз постійно пишу собі цілі, думки, плани на майбутнє, тому тільки вперед, тільки до нових перемог. Я знаю, що в цій компанії все можливе, я досягну чого схочу. Навіть якщо прийдете ви на одну посаду, то з легкістю, якщо ви себе побачите в іншій якійсь ланці, переведемо, допоможемо там сформувати себе як особистість, як фахівця.
Так, Оля говорить про те, що в нашій компанії, дякуючи тому, що я кажу, проектний продаж нерухомості, є багато відділів, багато позицій, це і робота рієлтора безпосередньо, і маркетинг, і проджект, і креативна індустрія. Ну, тобто в нас стільки різних можливостей в компанії, тобто ви можете мігрувати в рамках одної компанії різного відділу, розвиватися і позиція там, да, там, від новачка до топ-рієлтора, там, керівника, керівника проєкту, директора з розвитку, партнера. Ці всі історії в нас абсолютно вони є, вони проявлялися неодноразово. Зараз про те Оля говорить, що ви маєте повірити в себе і діяти, але сумніви є. Як ти підтримуєш цю віру? Бо не завжди все виходить, давай відверто. Є задачі, які не виходять так швидко. Як ти підтримуєш, як ти мотивуєш і як мотивувати себе жінкам, які не мають досвіду, як їм підготуватися до співбесіди, як пройти ці перші кроки?
Коли якийсь страх опановує мною, я стараюсь про це не думати, а зробити те, що принесе мені задоволення, настрій покращиться і я йду вперед.
Угу.
Ну, якщо не йде отак прямо пробурлити, куди треба, то я обійду і піду. <laughs>
Варіативність. Супер, варіативність, це дуже круто. Що ще?
Кава і солодощі. <laughs>
Кава і солодощі. Що ще? Які подарунки? Ти бавиш себе якимись подарунками, якось себе преміюєш?
Обов'язково.
Так. Поясни, чому це важливо. Я теж це роблю і теж раджу всім це. Ви маєте завжди себе преміювати в той чи інший спосіб. Ми маємо себе щиро любити і підтримувати. І тільки від любові до себе ми можемо любов ту дарувати іншим. Бачите, такий, виходить, взагалі <laughs> езотеричний випуск. Але ми говоримо, бачите, про живе, про життя, про те, що кожен з нас переживає. Чому потрібно себе підтримувати, тішити, обдаровувати?
Ну, створює настрій в першу чергу.
І навіть те саме, що ти себе балуєш, але ти можеш і ближніх побалувати, бо пішовши на роботу, отримавши свої перші заробітні плати, в мене було в думках і в мріях побалувати чоловіка, тому що він завжди дарував для мене якісь цінні подарунки, а я на той момент не могла собі цього дозволити.
Клас.
Звичайно, батьки мені виділяли кошти, але це не могло бути на постійній основі. Тому в мене була мрія е, рідним і близьким робити якісь такі хороші, приємні речі. Але і космос, і все, воно працює у зв'язці. І от в мене є зараз мрія Dyson Fan, можливо, твоя дружина має. Ось, мені прям його дуже хотілося. І оце я пішла останній раз на фарбування, і мені перукар каже, ти знаєш, в тебе такий тип волосся, що тобі як нікому Dyson підійде. Я думаю, ну це ж неспроста, так що буде в мене Dyson.
Круто. Це дуже крута історія, дуже така аж відгукується. Скажи, будь ласка, коли ти зробила вперше чоловіку подарунок, я пам'ятаю цей момент, він був такий вартісний, що ти відчула? Ну, от з позиція, знаєш, перехід від того, що ти повністю залежиш від чоловіка, від коштів, та, які заробляє чоловік, до того, що ти можеш зробити такий чоловіку подарунок, ну, бо це була вартісна річ, я пам'ятаю, це, напевно, лишиться за кадром, бо це особисто. Що ти відчула в цей момент?
Ну, так приємне тепло.
Гордість за себе і впевненість в своїх силах?
Гордість – це не про мене.
Не про тебе, згоден. Тепло, бо. Ну, от поясни цю історію, знаєш, щоб люди змогли це пережити разом з нами.
Бо я самостійна, я самодостатня, я е, хочу, можу, роблю, іду вперед, досягаю і, ну, передаю, множу це між, між нами всіма. Нас багато, і тому ми масштабуємося, ми постійно зростаємо, ми завжди генеруємо нові і нові якісь...
Сто відсотків. Ідеї, проекти, штуки.
<laughs> І та.
Деколи їх так забагато, я з тобою згоден. Оля, оце відчуття – це сила чи задоволення?
Це два в одному.
Це два в одному. Це впевненість і задоволення.
Так.
Окей, скажи, будь ласка, рієлтор в Україні може заробляти більше тисячі доларів?
Та легко.
<laughs> Більше півтори тисячі доларів?
Може.
Дві тисячі доларів?
Звичайно.
Тобто, що стоїть, що стає обмеженням? Це ми говоримо в Україні там, навіть в цей час. Та? Ріелтор може заробляти свобідно там, від двох тисяч доларів в місяць і більше, чистими особистого доходу. Тобто я кажу, що є в Україні можливість заробляти там в ай ті і в real estate, взагалі development, real estate – це крута сфера, вона динамічно розвивається. Я кажу, ріелтор – це людина, яка заробляє так, як там в Північній Америці, в Скандинавії, але при цьому живе в Україні, живе, не на, на заробітках, ну, чекає там якогось часу, коли почне жити, але реально живе щодня, користується всіма благами цього світу, та, там інвестує, реінвестує, заощаджує, дарує е, певні моменти. Е, скажи, будь ласка, куди ти цілишся? Ну, куди ти йдеш?
<laughs> Чи залишимо це?
У мене, <laughs> в мене життя так змінюється, особливо останні півроку.
Ну так, бо пов'язано з війною різні моменти, так.
Ну, точно йдемо вперед, тому що все нам сприяє, місто наше активно розбудовується, загалом Україна наша активно розбудовується, і коли ми вже її цілком сформуємо як цілісну державу, ми будемо виступати у всіх областях нашої країни. Тому роботи тут не початий край, і в нас не обмежені ресурси для досягнення як доходу, так само реалізації. Формувати можемо себе як особистість.
Що тебе зараз драйвить?
Ну, багато є думок в голові.
Не, не озвучимо?
Воно, та. <laughs>
Особистісно. Але вже зовсім інше, ніж на початку шляху.
Абсолютно.
Абсолютно.
Мені відкрились нові горизонти.
Да. Оля є керівником команди франківської оренди, тому якщо ви хочете, ви маєте унікальний шанс, да, доєднатися до команди, є одне вакантне місце. Навіть якщо ви зараз там проживаєте в іншому обласному центрі, я вам рекомендую там приїхати, а там повчитися півроку, рік, ви заробите колосальний досвід, ну і кошти, ясно, заробите, і ви зможете доторкнутися до цієї майстерності, тому що таких людей, як Оля, в Україні, ну не тільки в Україні, тобто одиниці, відверто. Не те, що я зараз хвалю, е, ну бо Олю дуже там ціную і люблю, так це ясна річ, це по замовчуванню, але я завжди визнаю там майстерність дуже таку, знаєте, ну, яку важко повторити в контексті, на яку можна тільки орієнтуватися. Але працюючи з Олею, працюючи під керівництвом Олі, можна перейняти той досвід, ті скіли, і частково ми їх розкрили на нашому наставництві, є запис цього відео, і можна повторювати цей шлях і навіть, можливо, перевершити, правильно? Тому що хороший учитель – це учні якого стають кращими за, уч- за учителя.
Абсолютно.
Тому я вам дякую, що дивилися з нами. Якщо вам цікаве навчання в цій сфері чи робота в цій сфері, приходьте за посиланням. Оля, дякуємо тобі за відвертість, успіхів тобі. Щасливо.
Дякую.
Дякую.